Дебютна презентація «Єдиної реальності» – це авторський проект подружжя косівських майстрів, роботу над яким розпочали 4 роки тому, ще до одруження. Вони стартували з класичних ремесел – різьби по дереву і ткацтва. Об'єднавши ці два світи, створили дивовижний третій. Рельєф стриманого за колоритом природного матеріалу доповнюють площинні гобелени, багаті палітрою барв. Їхня розмова дерева й нитки не потребує означення жанру, впевнені автори. Важливо відкрити цей простір людям, дати можливість стати співучасниками роботи.
Ми хочемо наблизити людину не до споглядання чогось збоку, а бути в творі фізично теж, бути, людина підходить і вона частина цієї роботи теж. От хочеться максимально наблизити людину до світу певного.
Подружжя представило 9 вражаючих за розмірами об'ємно-просторових композицій. Найвища з них має майже 4 метри, наздоганяє її за масштабами й нещодавня присвячена Небесній Сотні. Майстри виготовляють їх паралельно, спершу окремі деталі конструкції, потім довершення тематичного задуму. Він переважно сакральний за змістом. Це своєрідні слайди духовного життя авторів, того, що пережили або ще прагнуть у майбутньому. У нього щиро запрошують інших, не відокремлюючись від глядачів непотрібними рамками. Швидше навпаки, додаючи інтерактивності своїм шедеврам.
І навіть роботи, які в нас на площині, наприклад, арфа, ангел грає, але там одна ручка ткана, друга дерев'яна, і він ніби, ну так, щоб було відчуття, що він бринить на тих струниках. Тобто, щоб навіть там, наприклад, Ісус у серці людини, і там його можна погойдати. От, ну, наше таке бажання, щоб прості люди, не тільки які пов'язані з мистецтвом, могли прийти, подивитися, їм була ця тема близька, бо це кожна людина переживає.
Де експонуватимуть свої роботи постійно, авторам наразі невідомо. Та проект «Єдина реальність», якою вони називають Бога, без сумніву продовжуватимуть і надалі, адже це їхній шлях у духовному й творчому житті.